Знайомтесь, це Наталка. Вона дуже любить поговорити. Постійно посміхається, ну і звісно, що любить покричати. В компанії працює нещодавно. А це Олена, прізвище в неї прикольне Музичук. Вона скромна, тиха та сумує за чоловіком, який далеко. А ще вона думає за дітей, яких залишила вдома. Юлія. Юлія – мозок компанії. Завжди знає, де домовитися і як збити ринкову ціну. Мізки працюють 24/7. Олеся в нас душа компанії, креативна, швидка і нікому ніколи нічого не пробачає. В неї все конкретно. Дана, творча і ранима, відповідає за маркетинг, виховує двох дітей і каже, що виходить з цього бізнесу.
Та все буде добре. Петя, ти ще довго там стоятимеш? Наливай!
А це Ксюха, моя дружина. Як то кажуть, закохався з першого погляду.
Почекай, куди наливати? Зараз як вона побачить, що без неї почали, премії лишить.
Та яка премія, дівчата? Вона хоч раз її давала?
А раптом в голову стукне.
Та їй шампанське навіть в голову не може вставити. Про що ти говориш? Як тільки її торкає, вона відразу додому тікає.
Слухайте, а це ідея.
Петь, ти взагалі збираєшся за стіл сідати, чи ти будеш там святкувати?
Що там в тебе була за ідея?
Сідайте, чого стоїте? Не на роботі ж.
А це директорка. В радянські часи була завідуюча колгоспом, а тепер компанією. Але таке враження, що в її голові нічого не змінилося.
Чого сидимо? Кого чекаємо? Наливай давай.
Так а ми вас чекали. А як доїхали?
Ти більше нічого не могла запитати? Погано доїхала. Пробки всюди. Новий рік на дворі.
Пані Наталія, розслабтесь, ви вже доїхали, ми поруч.
Та очі б мої вас не бачили. Весь рік пані Наталя, пані Наталя. От і допанькались. Продажі впали.
Премії нам точно не перепаде.
Так це нормально. На Новий рік завжди так. Люди думають, як витратити гроші на салати, на подарунки, на ялинку в кінці кінців.
Печальна вас ялинка, я хочу вам сказати.
Якби не кохана, я би давно вже звідси пішов.
Пані Наталю, можна вас на хвилинку?
Що, прямо зараз?
Прямо зараз.
Ну, пішли.
Що з нею?
Психанула, мабуть.
Так а що за ідея? Ти почала говорити, і вона прийшла.
Дивіться, ми говорили за шампанське. Я подумала.
Ти серйозно? Вона нам цього не пробачить.
Коли ж ви зрозумієте, що це колектив, ну не можна так.
Як так?
Сьогодні ж свято, всі прийшли святкувати, розумієте?
Ну то святкуйте. Мені що, додому піти?
Та ніхто вас не жене, вам тут ніхто поганого не бажає, але...
Але ніхто не любить. Я розумію це. Я не 100 баксів, щоб мене всі любили.
Ну, будь ласка, не будьте сьогодні такою, як на роботі. Відпочиньте і людям дайте відпочити.
За сміливість сказати мені це ціню. За те, що сказала в очі, поважаю. А як працівника звільню в наступному році. А чому музика не грає? Сидите, ніби поховали когось. Ха. Хочете святкувати?
Хочемо.
О, Петро, кажи тост.
За вас, пані Наталія.
Ні. За новий 2024 рік.
Ура!
Стійте! Мені треба вийти.
Вона навіть світло не включила.
Скільки вона випила?
Дві пляшки.
Головне, щоб вона там не заснула.
Ага, а де музика? Чого не святкуємо?
Пані Наталя, з вами все добре?
Води! Там на столі вода стояла.
Шампанське. Це шампанське. Ви такі класні. Я вас всіх так люблю. Відвезіть мене додому.
Петь, відвезеш пані Наталю додому?
Так, звичайно, нема питань.
Оце вона накукарекалась.
Щось мені й танцювати не хочеться вже.
А ви їли мої огірки? Вони такі смачні. Гайда за стіл.
А тепер можна відпочити.
Все, відпусти мене. Далі я сама.
Точно все добре?
Точно я сказала. Їдь вже.
Я.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Що, відвіз?
Я не знаю, як би я виглядав, випивши дві пляшки шампанського.
Та вона дійшла, все добре?
Та що з нею станеться, вона ще нас переживе.
Ви хто?
Це ти хто? Що ти робиш в моїй хаті?
Що значить ваша хата? І взагалі чому ви на мене кричите?
Так, руки в ноги і пішов звідси, поки я поліцію не викликала.
Боже, так у вас перегар. Ви п'яні?
Хм? Хто навчив вас так говорити з дамою?
Оце так подарунок на Новий рік.
Взагалі-то це я готував.
Є запить щось.
Сушнячок? Скільки ж ви випили?
Ну, де ти там? Ти мені зуби не заговорюй. Іди звідси, поки я не доїла.
А давайте я вам зіграю.
Дівчата, мені від неї повідомлення прийшло.
Петя, це ти щось придумав? Ми нічого не дарували.
Може, вона ще до тями не прийшла.
Я не знаю, звідки ти тут взявся, але ж мені з тобою весело.
Здається, я знаю. Чим вас здивувати?
Я не знаю, що ти там задумав, але ж у тебе нічого не вийде.
Вітаю з Новим роком!
Це ти зараз придумав.
Та це мій образ в дитячому садочку.
Вас Дана чи Олеся до мене підіслали? Вони такі креативщики.
Ви про що?
Хто тобі гроші дав?
Знаєте що? Я розумію, що ви випили, набрались сміливості і прийшли до мене знайомитись. Але ображати мене не потрібно.
Я викликаю таксі. Поїдеш зі мною.
Стара точно з глузду з'їхала.
Я тобі давно говорила, треба міняти цю роботу.
Та не така вона вже й Гримза, платить справно, з'являється рідко.
Але влучно. Санта?
Це хто?
Це подарунок, який ви залишили в моїй хаті.
Моє виховання не дозволяє вам хамити, а тим паче застосовувати фізичну силу. І взагалі все, що б тут не відбувалося, буде лежати на вашій відповідальності. Я все сказав.
Ти звідки взявся такий розумний?
Ця дамочка вдерлася в мої квадратні метри і знущалася наді мною, як могла.
Ти її точно додому відвіз?
Та точно!
Слухай ти, квадратний метр, ти за якою адресою живеш? Незалежності 7?
Так, Незалежності 7.
Квартира 208.
Ні. 209.
Я.
Так.
Вибачте, не знаю, як вас звати.
Василь.
Пане Василю, у нас тут вийшло якесь непорозуміння. Сідайте за стіл.
Як 209?
У нас тут невеличкий корпоративчик. Будете нашим гостем?
Ну який новий рік без Санти? Сідайте.
Який мені позор. Боже, вибачте, дівчата.
Пані Наталія, присядьте, скоро будуть бити куранти.
Так, всі взяли бокали?
Щасливо!
Щасливо!